Питання про законну чи незаконну зовнішню рекламу продовжують активно обговорювати у міськраді. За словами чиновників, щонайменше сімдесят відсотків рекламних носіїв у Дніпропетровську встановлені без дозволів відповідних органів, а це мільйони гривень, які проходять повз міський бюджет. Проблемні питання у міськраді обіцяють вирішити до квітня. Наші кореспонденти далі.
Слухання у міськраді були досить жвавими. Питання непросте. Треба повернути в бюджет десятки мільйонів гривень, які йдуть невідомо куди. Представник Асоціації рекламодавців України запевняє, у цьому бізнесі велика кількість проблем. Головна з них – підприємцям не дає спокою дозвільна система.
Мы э, предложили и предлагаем э, изменения к закону Украины о рекламе по некоторым позициям, к постановлению Кабинета министров и к решению сессии Горсовета. Потом мы бы хотели упростить схему узаконения ряда рекламных конструкций. То есть мы не рассматриваем сейчас отдельно стоящие рекламные конструкции, здесь мы полностью поддерживаем отдел рекламы.
У міськраді ж запевняють, ситуація з ринком зовнішньої реклами в Дніпропетровську під контролем. Лише за півроку у місті узаконено тисячі рекламних конструкцій. Саме ці носії приносять додаткові надходження у міський бюджет, оскільки власник щомісячно сплачує за розміщення реклами. А це неабиякі кошти – понад двадцять мільйонів гривень на рік. Проте не всі працюють законно, отже чиновники наполягають. Всі конструкції мають відповідати нормам, а головне – не нести загрози життю людей.
Для этого решением исполкома было закреплено обязательство по проверке рекламных конструкций сотрудниками коммунального предприятия совместно с собственниками э, этих рекламных конструкций. Это будет проходить ежегодно минимум два раза для того, чтобы выявлять своевременно те технические недочеты, которые есть, и своевременно реагировать на их исправление.
У місті постійно проводяться інспекторські перевірки. За останні півроку видали близько півтори тисяч попереджень власникам рекламних засобів, що мають певні недоліки. Виявили п'ять з половиною тисяч незаконних конструкцій, із них близько трьох тисяч вже демонтовано.
Эти конструкции должны э, висеть соответственно техническим нормам, да, там, и стандартам. Они должны пройти согласование в архитектуре, э, в ГАИ и всех тех структур, которых они касаются. Это, допустим, владельцы коммуникации, газ, вода, свет. Того, чтобы завтра конструкция эта не упала, не повредила коммуникацию, дом не остался без света, без газа либо чего-либо другого.
А цієї весни на городян чекає сюрприз. Плани міських очільників стосовно змін в системі розміщення зовнішньої реклами, м'яко кажучи, наполеонівські. Вже найближчим часом, а саме до першого квітня, в місті зникнуть старі рекламні конструкції, які несуть неабияку загрозу життю городян. До того ж з'являться нові європейського формату. Саме таким чином фахівці планують очистити центральний проспект. Застарілі рекламні конструкції, які складаються з двох опор та металевого щита з паперовою рекламою і мають стандартний розмір три на шість метрів, планують замінити на так звані рекламні конструкції французького формату. Такі носії, закриті склом, мають додаткову підсвітку та менший розмір. Втім, як боротимуться із дрібними рекламними оголошеннями і табличками на деревах і стовпах, журналістам не повідомили. Христина Венгеляускайте, Володимир Черенков. Новини одинадцятого каналу.